Моя дружина залишалася в Мелітополі, в окупації, півтора роки. Вона не поміняла паспорт і була український паспорт. Російський паспорт вона не отримувала. В неї завершились гроші, і потім каже: "Олексій, дай мені гроші на прожиття". Я сказав: "Я тут знаходжуся, воюю, заробляю гроші, щоб тобі відправити туди, щоб ти за ці гроші використовувала їх там, купувала товари, щоб зробили, вилили кулю, яка прилетить, мене вб'є. Я тобі копійки не дам". Я відмовився, я кажу: "Приїжджай сюди, буде тобі все. Але там не буде". Є такі, що не отримали пенсію, не стали громадянами. Вони зараз потребують. Вони громадяни України і отримують пенсію. Їм треба платити пенсію. Тут не заперечення. Але якщо ти прийняв паспорт громадянина Російської Федерації, ти відмовився від української пенсії. Ти добровільно це зробив. І між іншим, ще й на той території вже теж опрацьовують, що той, хто отримує українську пенсію, виявляти їх, позбавляти. Так що вони діють однозначно. Не можна людина жити, а отримувати з двох держав дві пенсії. Це є несправедливо, особливо до тих. Тому що я стою на позиції, де б ти не був і хто б ти не був, в якому віці не був, якщо ти болієш за Україну, ти маєш докладати всіх зусиль, хоч помаленьку, але боротися за визволення України. А не так розкішно жити. Мені брат живе там з Львівська, каже: "Приїжджай, що ти там? Нам все хорошо. Ми отримуємо українську пенсію і пенсію російську отримуємо". У них виходить 30, 40, 50 тисяч є. А що їм треба? В квартирі живуть. Аптека і хліб, і все. Їм шикарне життя.